Вітаю вас, друзі! Якщо ви підприємець групи 1 чи 2, то маєте право не сплачувати єдиний податок під час війни. Але багато хто з вас зіткнувся з такою проблемою. В електронному кабінеті висять нарахування за періоди 2022 року, за які ви вирішили не сплачувати єдиний податок. То що ж робити у такому випадку? А рецепт ми маємо такий. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк і дотримуйтесь наших рекомендацій. Нагадаю, право не сплачувати єдиний податок для ФОП груп 1 та 2 не залежить від того, здійснює чи не здійснює ФОП діяльність, є в нього дохід чи доходу немає. Якщо ФОП не сплачував єдиний податок, то в декларації він не заповнював комірки щомісячні авансові внески за відповідні періоди із квітня 2022 року. І це, по суті, і було підтвердженням вашого рішення не сплачувати єдиний податок за воєнні періоди. Але за фактом податківці у 2022 році в інтегрованих картках платників продовжували нарахування єдиного податку. І ось таке нарахування вони аргументували тим, що тільки, мовляв, після подання річної декларації стане відомо, чи прийняв ФОП рішення сплачувати єдиний податок, чи ні. Ну і, власне, після подання декларації за 2022 рік мало відбутися коригування чи списання нарахованого податку за періоди із квітня минулого року. Проте ми з вами знаємо, що багатьом ФОПам автоматичне списання не зробили, і за ними і досі висить податковий борг за воєнні періоди. А в деяких регіонах податківці навіть встигли направити ФОПам податкові вимоги на сплату цього боргу. Наприклад, автоматичне списання боргу не зробили, на жаль, тим ФОПам, які із квітня 2022 року здійснили хоча б одну оплату єдиного податку, навіть якщо це була запізніла оплата за березень. Чому ж не відбулося автоматичного списання боргу, наразі питання відкрите. Податківці кажуть, що буде доопрацювання програмного забезпечення. Інші ж податківці радили дочекатися граничних строків закінчення камеральної перевірки декларації з єдиного податку за минулий рік. Перш за все, перевірте через електронний кабінет, вкладка «Стан розрахунків з бюджетом», чи є податковий борг з єдиного податку за періоди з квітня по грудень 2022 року. Якщо ж борг є, ігнорувати його ми вам не радимо.
Хоча для цих нарахувань і немає законних підстав, то податківці можуть запустити процедури, які пов'язані з цим боргом. Ну, наприклад, позбавити права працювати на єдиному податку. Звісно, таке рішення буде незаконним і шанси на його оскарження навіть в адміністративному порядку досить високі. Але ж доведеться зв'язуватися з процедурою оскарження. А якщо ви отримаєте податкову вимогу на сплату боргу, то ігнорування може стати початком запуску механізму примусового стягнення боргу. Отже, якщо податківці не списали борг, надішліть їм заяву про коригування суми нарахованого єдиного податку. Щоправда, податківці на місцях неохоче розглядають такі заяви, а тому варто їх направляти одразу до Державної податкової служби України. За своєю суттю це буде скарга звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів, порушених діями, бездіяльністю чи рішеннями державних органів. І ось у скарзі зверненні потрібно: перше. Навести норму податкового кодексу, яка надає право платникам єдиного податку груп 1 та 2 не сплачувати єдиний податок з квітня 2022 року. Друге. Зазначити, що ФОП у річній декларації за 2022 рік не декларував оплату авансових внесків з єдиного податку за відповідні періоди. І це є підтвердженням, що ФОП прийняв рішення не сплачувати єдиний податок. Третє. Зазначити, що в електронному кабінеті і досі значиться нарахування з єдиного податку. І тут варто додати скріншот з електронного кабінету. Четверте. Навести прохання відкоригувати в інтегрованій картці нарахування єдиного податку за періоди, за які ФОП прийняв рішення не сплачувати єдиний податок. Розглянути звернення та відреагувати на нього податківці мають у строк не більше одного місяця від дня його надходження. І ми сподіваємося, що таким чином вашу проблему буде вирішено. Ну а, колеги, поки що у нас все. Бажаємо вам миру та добра. До нових корисних відео!